Привіт, футболмани! Середа ранок і, як завжди, у цій порі чергова порція футбольних новин з вінницьких полів. Маємо сьогодні огляд фінальних матчів футбольної битви районів, ігри чемпіонату Вінниці з футболу та черговий тур благодійної футбольної акції для зе ес у серед юнаків. Тому робимо традиційний донат на зе ес у, вмощуємося зручніше, бо ми починаємо. Почнемо з фінального раунду протистояння в еф бе ер. У неділю відбулися поєдинки за комплект нагород. Як уже анонсувалося у минулому випуску, першими бронзово розіграли команди еф ка Вінниця та Легіон. Ця гра дійсно була напружена і захоплива у своїх перипетіях. Кожна з команд стояла стіною та не поступалася своїм візаві на кожному з ділянок майданчика. Це призвело до рівного рахунку два два, який зберігся аж до фінального свистка, який перевів двобій у серію післяматчевих пенальті, що ми пропонуємо подивитися наживо. Отже, як ви вже зрозуміли, у запаморочливих післяматчевих все ж мінімальну гору взяли містяни сім вісім, і саме еф ка Вінниця заробляє бронзу турніру. У фінальному поєдинку схрестили буци еф ка Арена та Нангу. Ці футбольні колективи твердо та впевнено йшли до цього матчу, переграючи практично всіх на своєму шляху. Тут же, незважаючи на дійсно хорошу непоступливу зарубу, все ж більше результативними виявилися аренівці. Команда змогла в основний час реалізувати два своїх моменти і завершити поєдинок та сезон в цілому на мажорній для себе ноті. два нуль еф ка Арена стає чемпіоном футбольної битви районів. Опісля фінального матчу було проведено церемонію нагородження, де всі призери отримали свої кубки та медалі з рук організаторів турніру.
Продовжимо великим футболом. Тут в рамках чемпіонату міста на минулому тижні зустрілися три пари команд. У першому протистоянні позмагалися ВМ «Інтеграл» та «Темп». Перший тайм пройшов під диктовку молодіжки. Так вже на старті спочатку Ільїн, а потім Трепко зробили перевагу над темпівцями подвійною. Після цього жовто-чорні переглянули свою тактику та перебудувалися в більш захисну схему. Це дозволило більше не пропускати у першому таймі. В другій же половині «Інтеграл» навіть дещо підсів через спеку та виснаження. Цим скористалися молоді футболісти з Темпу та силами Адама Альхамбі змогли скоротити відставання до мінімального. Ну а після цього жорстка боротьба продовжилася, але під її завісу Ілля Калінський розставив всі крапки над «і», реалізувавши переможний для ВМ «Інтегралу» гол. Кінцевий рахунок три один на їх користь. На наступний день вже змогли помірятися силами дві молоді, можна сказати, юнацькі команди ДЮСШ Нива та ДЮСШ Бар. Незважаючи на запал та динаміку, більш заповзятливими та майстровитішими виглядали нивівці вже у першій сорока п'яти хвилинці. Спочатку Кондратюк, потім Воловенко зробили гандикап, забивши два голи, а в другому таймі почати довершили ще два гравці – Захарчук та Коцюруба. У фіналі протистояння ж Кондратюк забиває другий свій гол та робить рахунок розгромним п'ять нуль. Вітаємо Ниву з перемогою. А вже у п'ятницю прем'єр Нива позмагалася з Темпом, і тут вже жовто-чорні не упустили свого шансу та виграли три один. І відповідно до цих результатів турнірна таблиця виглядає наступним чином. Інтеграл триває перше місце з п'ятнадцятьма очками, на другій позиції наразі ДЮСШ Нива, а на третю стрічку виривається Темп. Далі буде. І на завершення випуску про благодійну футбольну акцію для зе ес у серед юнаків. Минулого тижня зіграли одразу три вікові категорії. Почнемо ми з найстарших дві тисячі дев'ятого — десятого років народження. Тут Нива нуль дев'ять розгромила своїх протеже з дублю Ниви дві тисячі десятого року шість нуль та мінімально обіграла Олімпік з Вороновиці один нуль. В свою чергу Леви розійшлися мировою з дублем Ниви нуль дев'ять два два, а Олімпік поступився Ниві дві тисячі десятого року з рахунком два три. Відповідно до цих результатів турнірна таблиця виглядає ось так. Ну, у групі дві тисячі одинадцятого — дванадцятого років народження Вінсмарт провів два прекрасних матчі та спочатку крупно переміг Балкани сім нуль, а потім їх колег одинадцятого року шість нуль. В свою чергу прем'єр Нива дві тисячі одинадцятого мінімально перемогла ДЮСШ Бар та зіграла в нічию з Колосом два два. Отже, після цих ігор Вінсмарт продовжує лідирувати у турнірній таблиці, друга позиція за прем'єр Нивою одинадцятого року, а трійку лідерів замикають їх молодші колеги з прем'єр Ниви дві тисячі дванадцятого.
Щодо вікової категорії дві тисячі чотирнадцятого року народження, то тут був проведений лише один матч між Левами з Козятину та Нивою дві тисячі тринадцять. У протистоянні сильнішими виявились саме хижаки, вони переграли опонентів п'ять один. Ну і ця перемога дозволяє козятинським хлопцям залишатися на третій позиції турнірної таблиці з амбіціями переміститися вище.